Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему додавання і віднімання мішаних чисел. Пригадаємо, яке число називається мішаним. Якщо до натурального числа, наприклад, 3, додамо правильний дріб, наприклад, 1 сьому, то отримаємо мішане число 3,1 сьома. Число, яке складається з натурального числа і правильного дробу, називається мішаним. Розглянемо приклад. Наприклад, треба додати два мішаних числа 5,1 сьома та 2,3. Оскільки 5,1 сьома – це 5 та ще й 1 сьома, а 2,3 – це 2 та ще й 3 четвертих, ми можемо скористатися переставною властивістю додавання, спочатку додати цілі частини 5 та 2, а потім додати дробові частини 1 сьому і 3 четвертих. 5 та 2 буде 7. А щоб додати 1 сьому та 3 четвертих, це дроби з різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник. 7 та 4, найменше спільне кратне буде 28. Додатковий множник до 1 сьомої буде 4, до 3 четвертих буде 7, 4 на 1 – 4, додати 7 на 3 – 21. Це буде 7 додати 25 28. Отже, це буде 7,25 28. 25 28 – цей дріб нескоротний. Ми отримали результат додавання двох мішаних чисел. Запам'ятайте правило. Щоб додати мішані числа, потрібно додати цілі частини до цілих, дробові до дробових. Розглянемо ще один приклад додавання мішаних чисел. 8,1 друга додати 3,2 дорівнює. Додамо спочатку цілі частини 8 та 3. Можна пізніше, вже як ви навчитеся, не писати, усно додавати цілі частини, а потім додамо дробові частини. 1 друга та 2 третіх дорівнює.
8 додати 3 буде 11. Щоб додати два дроби 1 друга, 2 третіх, треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник 6. Додаткові множники 3 та 2. 3 на 1 буде 3, 2 на 2 буде 4. Отже, 11 плюс 7 шостих. Це буде 11,7 шостих. Звертаю вашу увагу на те, що дробова частина цього мішаного числа є неправильний дріб. 7 шостих – це неправильний дріб. Ми можемо виділити цілу частину. Пригадайте, 7 шостих – це 6 шостих та ще й 1 шоста. 6 шостих – це одиничка. Додаю до 11, вже стає 12 цілих. І 1 шоста залишається дробовою частиною. Як же відняти мішані числа? Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частин зменшуваного відняти відповідно цілу та дробову частини від'ємника і отримані результати додати. Розглянемо такий приклад. 7,4 відняти 6,3. Давайте від 7,4 віднімемо суму 6 та 3 четвертих. Ми ж можемо це зробити? Від 7,4 ми віднімемо спочатку 6 цілих, а потім віднімемо 3 четвертих. 7,4 відняти 6 буде 1,4. І від цього числа відняти 3 четвертих. Дорівнює. Дробові частини мають різні знаменники 5 та 4. Треба знайти спільний знаменник. 5 та 4 найменше спільне кратне буде 20. Додатковий множник 4 і 5. 4 помножити на 4 буде 16, відняти 5 на 3 – 15. Буде 1,1. Попрацюємо за підручником. Усно номер 276. Треба обчислити. 3,1 додати 4. Скільки буде? Додати цілі частини 3 плюс 4 буде 7. Отже, відповідь буде 7,1. Друге. 5 плюс 2,7. Додаємо цілі частини, це 7, і дробова частина 7 дев'ятнадцятих залишається. 7,7.
Третє. 1,1 друга плюс 1 сьома. Треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник буде 14, тоді додаткові множники 7 та 2. Одиничка – це 1 ціла, 7 чотирнадцятих плюс 2 чотирнадцятих буде 9 чотирнадцятих. П'яте. 7,3 відняти 1. 7 відняти 1 буде 6, отже буде 6,3. Але 6,3 дробова частина – це дріб скоротний, можна скоротити на 3, буде 6,1 третя. Наступний п'ятий приклад. Від 5 відняти 4,1 третю. Ми від 5 спочатку віднімемо 4, а потім від отриманого результату віднімемо ще й 1 третю. 5 відняти 4 – це буде 1, 1 мінус 1 третя. Одиничку можна записати у вигляді дробу 3 третіх, та ще віднімається 1 третя, відповідь буде 2 третіх. І останній приклад, сьомий, 2,1 друга мінус 1 четверта. Знаменники 2 і 4, треба знайти спільний. 4 буде спільний знаменник, це найменше спільне кратне. Додаткові множники – це 2 та 1. Отже, 2,2 відняти 1 четверту буде 2,1 четверта. З номера 277 я вам покажу, як розв'язати четвертий приклад. 7,435 додати 2,5 14. Ми можемо розписати, що спочатку ми додамо 7 та 2 цілі частини, а потім додамо дробові частини 4 35 та 5 чотирнадцятих. 7 та 2 буде 9. 4 35 та 5 чотирнадцятих треба знайти спільний знаменник, найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне буде 70. Перший дріб ми повинні домножити на 2, додатковий множник 2. Додатковий множник до другого дробу 5 чотирнадцятих буде 5. 2 на 4 – 8, 5 на 5 – 25, дорівнює 9 додати 33 семидесятих. Це буде 9,33.
Наступний номер 279, я теж покажу один приклад. 8,5 відняти 3 двадцятих. 8,5 можна записати у вигляді суми 8 плюс 5 шістнадцятих і відняти 3 двадцятих. За правилом віднімання, як відняти від суми деяке число, ми можемо від одного з доданків відняти інший, а потім другий. Тобто інакше ми можемо записати 8 додати, а знайти різницю 5 шістнадцятих і 3 двадцятих. Дорівнює 8 плюс дроби з різними знаменниками 16 та 20, треба знайти спільний знаменник. Найменше спільне кратне буде 80, додаткові множники 5 та 4, 25 відняти 12. Буде дорівнювати 8 плюс 25 відняти 12, це буде 13, знаменник 80, отже це 8,13. Діти, віднімати мішані числа нам допомагали властивості віднімання. Ви їх вчили ще в 5 класі. Повторіть їх, будь ласка. Як від числа відняти суму двох чисел, це перша властивість. Треба від цього числа відняти один із доданків, а потім відняти другий доданок. І як від суми відняти число? Треба від одного з доданків відняти це число і додати другий доданок. Ось ці властивості віднімання повторіть, будь ласка. А у своїх робочих зошитах ви сьогодні повинні були записати 6 жовтня, дистанційна робота, записати тему, яка звучала на початку цього відео, виконати усні вправи і виконати усі письмові вправи номер 277 і 279 повністю. Причому два приклади я вам показала з цих вправ. Дякую за увагу! Сподіваюся, у вас все